Доброго дня, мої любі друзі, і вам, вороги, привіт! Ревізор у Вінниці. Ви довго мене просили та припрошували відвідати ще один заклад цього міста, а саме найпатріотичнішу школу. Ходімо зі мною на ревізію. Відразу екстер'єр. Не можу не відзначити ці вишукано оздоблені вороття. Вони ніби рідна вишиваночка, яку вишила матуся. Ходімо далі. Що думаєте, я придуркувата? Курити йду за школу? А ні, дерева дивитись. Нещодавно у цій школі проходила акція «Посади дерево заради миру». До дві тисячі сімнадцятого року потрібно посадити сто мільйонів дерев. У цій школі піклуються про здоров'я. Тут приємно дихати, тут чисте повітря. Ходімо далі. Ура! Ревізор приїхав! Діточки, давайте обіймемо. Ходімо в столову, доки там не встигли нічого прибрати. Як завжди перед ревізією я одягаю все своє спорядження, щоб не сказали, що мені не можна туди заходити. У столові шумно та багато дітей. Це свідчить про те, що тут годують смачно. Є водичка, зараз провіримо. Водичка тепла. Е, є мило. Є мило, це вже добре. Ходімо далі. Приміщення велике, в ньому є де присісти. Столи Столи чисті, видно, що прибирають, подивимося, чи не наліпили жуйок. Жуйок немає, видно, що прибиральниці доглядають ці столи. Тут є підпільний прилавок, ходімо подивимось. Тут є дисконтні картки, подивіться. Це, це дуже добре, це новітня система оплачування послуг. Я це, я це привітствую, це насправді дуже добре для школи з таким рівнем. Дивіться, тут є е, цукерочки, сік, щоб дітки випили, водичка, тарілочки, тобто е, ціни досить демократичні, дві гривні, гривня сімдесят сім копійок, тобто невибагливі ціни. Підвіконня. Е, підвіконня чисте, е, вид з вікна досить гарний, дерев'я, листочки, дуже добре все, але ось це воно не годиться. Для школи з таким високим рівнем потрібно замінити. Я це викидаю. Підвіконня. Підвіконня дуже зручне, дітки зможуть на ньому поїсти, ось так будуть сидіти та жувати свою піцу. Щодо піци, ходімо подивимось.
Е, дуже гарно оздоблена стіна, вона у такому стилі авангардизму. Навіює приємні спогади, як я ходила у галерею. Сашенька, ходи сюди, ти мене зараз піднімеш, я покажу, чи є пилючка. Ой, боже мій, тут так чисто, подивіться, пилючки немає, навіть є флажок. Ставила Сашенька. Обслуговування. Довго. Чому всі тікають від камери? Я не розумію. Дайте, будь ласка, піцу.
Ой, божечки, артисти мої.
Дякую.
Фреймут. Все буде нормально, не хвилюйтеся.
Дякую. Е, дуже охайно завернули мені піцу е, у пакетик, тобто руки я не зальопаю, вони в мене не будуть жирні та масні. Е, піца дуже приємно пахне, у ній є ковбаска, сир, тісто м'якеньке. Зараз подивимось. Їсти його буде легко, воно дуже легко розривається, запашна, але їсти її не буду, тому що кухню я не бачила. А наразі ревізія в учительській. Відразу при вході ми бачимо календар. Це свідчить про те, що вчителі слідкують за швидкоплинністю життя. Далі зеркало. Зеркало чисте, воно не зальопане, в нього приємно подивитися. Також воно вишукано оздоблене камінчиками. На цій стіні ми бачимо різні стенди та оголошення. Столи. Столи гарні, столи не порепані, вони чисті. Стільчики. Зараз провіримо зручність їх. Стільчики м'які, на них приємно сидіти. Я з гарним настроєм перевіряла в контрольній діточок та ставила одні дванадцятки. Тут у нас розклад уроків, також скло не зальопане, воно чисте, прозоре. Тут зошитки лежать. М-м, живі квіти. У цьому приміщенні легко дихається, повітря вологе, тут приємно знаходитись, тут не болить голова. А все тому, що квіточки живі, листочки чисті. Видно, що прибиральниці люблять цей вазончик, вони його доглядають. Подивимось на земельку, чи вона волога. Так, земелька волога, дійсно, видно, що недавно поливали. Але цей баняк, він такий порепаний, ніби п'ята старої жіночки, яка все життя працювала на городі. Ніби моїй бабусі.
Маленький. Ходімо далі. Тут у нас ключі. Е, Різні ключі від кабінетів, все чисто, все охайно, пилючки. Пилючки немає, все чисто. Ходімо далі. Е, Тут у нас різні папочки, типи уроків, плани до уроків та все інше. Телевізор, вчителям є що подивитися між уроками. Вони не нудьгують. Сашенька, ходи но сюди, зараз перевіримо, чи немає тут пилючки. Давай, Сашенька, мій, мій Геракл. Так, дійсно на шкафах пилючки немає, вона чиста. Все чисто. Ставлю, Сашенька. Мені подобається, тут досить чисто. Зараз ми можемо спостерігати дуже цікавий приклад. Я гадаю, що це антена. І, напевно, це вигадав вчитель праці. Дуже, дуже цікавий такий прилад. Вікно. Вікно світле, є штори, штори е, досить темні, тобто якщо буде дуже світити сонечко, можна прикрити та вам нічого не буде заважати. Е, тюлі. Е, тюлі чисті, на них немає плямок, вони не пилючні, видно, що їх недавно прали. Вікно. Вікно чисте, як ви бачите, пилючки немає, батареї. Батареї чисті, але ще холодні, потрібно вже, щоб було тепло. Йдемо далі. Столи, столи, все досить чисто, все дуже охайно, мені тут дуже подобається. Хочу вам показати гарний витвір мистецтва. Картина. Дивіться, яка вона гарна. Коли дивишся на неї, хочеться відпочивати і душею, і тілом. Вона не пилючна, вона з тканини, її протирають. Все чисто, все дуже охайно. Е, килим. Давайте подивимось килим. Килим також чистий. Видно, що його пилососять. Ходімо подивимось на стільчики. Вчителі між уроками зможуть відпочивати. Потрібно знати, чи зручно їм і чи безпечно. Тут зручно. Поговоримо?